На базі Івано-Франківського вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки проводився обласний конкурс стінівок «Ми — надія твоя, Україно» серед учнів профтехосвіти та вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. На конкурс були представлені сорок робіт, і головна мета його – залучення молоді до поглибленого вивчення духовної культури рідного краю та шанобливого ставлення до обраної професії.
Поки периферійні політики боролися за владні місця в органах місцевого самоврядування, їхня надійна зміна бачила своє майбуття і майбутнє України в малюнку. Учасники конкурсу стінівок не тільки мрійники, але й реалісти. Їхні роботи проникнуті надією на краще життя, особистою участю у будівництві цього прекрасного завтра. І, звичайно, переважають мотиви невтішного сьогодення. Нинішнім політикам бажано би почути голос, хоч і в малюнку молодого покоління, і, можливо, прислухатися. Бо як-не-як їм жити далі в цій державі, їм, звичайно, будувати її в наступні десятиліття. І якщо ми залишимо їм невтішні види на перспективу, нашим дітям та онукам буде не так-то і легко.
Такі конкурси проводяться вже традиційно. Ми не вперше саме беремо участь в оцінюванні таких творчих робіт учнів і вважаємо, що це є дуже потрібна і дуже необхідна справа, оскільки це є виявом творчих здібностей і задатків молоді, учнів професійно-технічних училищ. Це саме є вияв і їхньої і творчої уяви, і фантазії, і все-таки такий конкурс це засвідчує, що в нас все-таки молодь обдарована.
Компетентне журі напружено трудилося, визначаючи кращих. Йому давалося не так просто виявити переможців. Каже, всі роботи вартують на перемогу. На неї претендують учні Вищого професійного художнього училища, професійно-будівельного ліцею, В П У сервісного обслуговування техніки, коледжу технологій та бізнесу. Але головне не перемога, а участь.